Війна відбувається не проти людини, але проти Бога. А хто воює проти Бога, той обов'язково досягне не перемоги, а поразки. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слово має неабияку силу. Хтось з мислителів якось сказав: словом людину можна вбити, але словом можна і воскресити. Слово завжди несе у собі інформацію, слово завжди наповнене звісткою, від якої людина може піднятися з глибини духовно-морального занепаду і навпаки. Але особливою силою наділене Слово Боже. Бо апостол Павел говорить, що воно живе і діюче, і гостріше всякого меча двосічного. Сам Господь наш Ісус Христос, друга іпостась Святої Трійці, називається Богом Словом. І апостол, Євангеліст Іоанн Богослов передає нам такі слова: «І Слово стало плоттю, і перебувало з нами повне благодаті і істини, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця». Кожен, хто сповіщає Слово Боже, є посередником між Богом і людиною, адже передає від серця до серця ті слова і настанови, які Господь завжди скеровує до людини і бажає, щоб кожен з нас жив, опираючись на ці настанови і втілював їх у своєму житті. Кожен проповідник є носієм божественного знання, яке скарбниці, невичерпної скарбниці Церкви Христової передається кожній людині, яка бажає жити благочестиво і ходити перед Богом у чистоті. Проповідник є просвітником, адже до нього і про нього звернені євангельські слова. Так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі справи і прославляли Отця вашого Небесного. Великий проповідник Євангелія Христового, первоверховний апостол Павел колись сказав такі слова: «Якщо я проповідую Євангеліє, то мені немає чим хвалитися, бо це мій обов'язок. І горе мені, коли я не благовіствую».
У сьогоднішній святковий день, дорогі брати і сестри, наша Свята Церква і ми разом з нею вірні чада звершуємо пам'ять великого святителя Константинопольської церкви Іоанна, у житті якого благовістя займало основоположне місце. Він прожив важке, непросте, наповнене труднощами і спокусами життя. Але усе його життя було скероване для того, щоб проповідувати Слово Боже і закликати до Христа кожну людину, яка прагне спасіння. Він своїм словом запалював людські серця. Господь дає такий талант слова тільки одній людині на епоху, який дав святителю Іоанну Златоусту. За його золоті уста його церква і називає Златоустом. Якщо ми візьмемо до уваги всі його слова і настанови, то побачимо очевидно, що він закликає кожного з нас, всю свою паству, для того, щоб все наше життя ми сприймали через призму Євангелія, щоб ми мислили і керувалися категоріями євангельськими. Тому так він і говорить у своїх настановах. Можу врятуватися тільки Євангелієм, а без нього це неможливо. Зі слів святителя Іоанна ми бачимо, що Євангеліє є запорукою нашого спасіння. І без євангельських настанов і незмінних істин, які там закарбовані на сторінках, жодна людина не може спастися. Адже не виконуючи все те, що Христос Спаситель заповідав, що Він бажає від нас, ми просто не знайдемо той шлях, який веде нас через преображення і відновлення до спасіння. Святитель Іоанн Златоуст сьогодні надихає нас на те, щоб ми вдумалися у євангельські слова, які пролунали у сьогоднішній день. Я є пастир добрий. Пастир добрий покладає душу свою за овець своїх. Свою душу свого часу поклав великий святитель Христової Церкви у четвертому столітті. Ми за це його називаємо учителем Вселенським і звертаємося до нього повсякчасно у своїх молитвах. І кожен раз згадуємо його, коли стоїмо на Божественній літургії, тому що він уклав її.
І ми відчуваємо, що не тільки люди того часу, які жили, коли на землі перебував святитель Іоанн Златоуст, були його паствою, але і ми, вірні чада Церкви Христової, також відчуваємо себе тією паствою, до якої звернене кожне слово великого святителя. І якщо ми прагнемо спасіння у наш час, то ми маємо зосередити свою увагу на тому, що він говорить нам. А все зводиться до одного. Щоб ми міцно тримали у руках Святе Письмо. Не тільки тримали його в руках, але і зосередили усі його настанови у своєму серці. Щоб ми добре відчували, що Бог хоче сказати нам, і знаходили у цих словах відповіді на усі питання нашого життя. Ми справді живемо у непростий час. Це пізнається в порівнянні. Для когось цей час уже повторюється, бо непрості часи також переживали люди на початку дев'яностих років, коли зароджувалася незалежність нашої держави, коли церква наша здобула самостійне буття. А для когось усі випробування нашого часу відбуваються вперше. І ми шукаємо відповіді на багато питань, які зараз перед нами постають, і намагаємося раціонально зрозуміти, що відбувається, але не завжди ми можемо вмістити все у собі. Але відповіді на всі питання обов'язково є у тій книзі, яку на цій іконі, що сьогодні посеред красивого і величного храму тримає у руках святитель Іоанн Златоуст. У тій книзі, де зберігаються основи нашого християнського буття. У цій книзі ми можемо знайти слова апостола Павла, який коротко і прекрасно говорить: «Коли я немічний, тоді я сильний». Тобто благодаттю або силою Христовою. І ці слова, які він говорить про себе, вони торкаються кожної людини, яка намагається жити у церкві життям церковним. І якщо ми відчуваємо, що ми немічні, якщо нам здається, що жодних людських зусиль уже не вистачає для того, щоб виправити ту чи іншу ситуацію у нашому чи особистому, чи загальносуспільному житті, то ми обов'язково повинні пам'ятати ці слова. Коли закінчуються сили людини, тоді Бог починає діяти в кожному з нас для своєї слави.
Тоді ми немічні перетворюємося на сильних, і сила ця не від нас походить, не від наших фізичних чи інтелектуальних спроможностей, але від Бога, який є джерелом всякої правди і подає силу для того, щоб ми на цій землі продовжували своє життя і продовжували прославляти триєдиного Бога, дивного у святих своїх. І кожен, хто намагається підіймати руку проти Церкви Христової, воює не проти людей, тому що люди немічні, але коли вони віддають себе в руки Божі, тоді вони наповнюються цією силою божественною. І війна відбувається не проти людини, але проти Бога. А хто воює проти Бога, той обов'язково досягне не перемоги, а поразки. Тому що Бога перемогти неможливо. Він нам сказав одного разу слова, що створить церкву і ворота пекла не подолають її. І ми віримо і знаємо, що скільки буде життя продовжуватися на цій землі, стільки і церква Христова буде перебувати тут. І нам, дорогі брати і сестри, потрібно докладати усіх наших людських зусиль у смиренні і молитві для того, щоб захистити і зберегти себе у церкві, яку ніхто і ніщо не подолає на цій землі. Про це нам говорить і святитель Іоанн Златоуст, якого ми сьогодні вшановуємо, єдиними устами, єдиним серцем підносячи наші молитви до Небесного престолу і до всіх святих, святителів і сповідників, які зміцнюють кожну людину на її життєвому шляху. Про це нам говорять і багато світильників Божих, які своїм життям і прикладом засвідчили про непереможність божественної істини, яка є єдиною правдивою на цій землі. Про це нам говорять і приклади багатьох людей, які ще тут проживають на цій землі, але досвідом своїм уже і нам свідчать про те, що, зберігаючи себе у Христі з Христом, ми можемо подолати усі труднощі випробування будь-якого часу, якими б важкими у людському вимірі вони не були і нам не здавалися, але вони завжди під силу людині, коли людина перебуває з Богом. Нехай Господь всесильний і всещедрий, молитвами святителя Іоанна Златоуста допоможе нам долати усі труднощі нашого часу.
Нехай наші молитви, які ми звертаємо кожного дня до Небесного Престолу, про мир і благополуччя на нашій рідній землі, будуть неодмінно почуті Господом і пречистою преблагословенною Богородицею. Нехай наші зусилля, які ми докладаємо в міру своїх можливостей, будуть почуті і по милості Божій ми пройдемо кожен достойно свій земний шлях для того, щоб здобути блаженну і нескінченну вічність. І нехай наше життя, яке прийде обов'язково до кінця на цій землі, але чим буде покладений початок нашого вічного буття, увінчається тими словами, які ми завжди знаємо, пам'ятаємо і промовляємо, тими словами, якими закінчив своє земне перебування святитель Іоанн Златоуст. Слава Богу за все. Амінь.